От буквально кілька хвилин тому повідомили про е, те, що на словацького прем'єра було вчинено замах. Словацьке видання «Правда» опублікувало відео, як пораненого в груди і в живіт Фіцо садять в машину, і, за даними видання, його стан оцінюють як важкий. Зараз намагаються на гвинтокрилі вести в лікарню до Братислави і, ймовірно, нападника вже затримали. Про стрілянину повідомили буквально там півгодини тому. Тим не менше, Фіцо знову ж таки новообраний, нещодавно на посаді, і тут
І тут, якщо можна, я доповню і новину, і питання, що російська пропаганда вже знайшла український слід. Власне, стріляли, за словами Маргарити Симонян, в нього через те, що,
з української сторони.
цитую, «Тот, который говорил, что СВО началось в результате разгула украинских неонацистов, и у Путина не было другого выхода». А що думаєте, можна чекати від цієї ситуації, але наразі, наскільки я розумію, що поранення реально дуже серйозне.
Серйозне, і там, ну, дійсно, воно серйозне, тому що було кілька вистрілів і зараз будуть реанімовувати, вочевидь. Там дійсно є загрози серйозні життю. Ну, і я не здивований, що російська пропаганда одразу звинуватила. Ви знаєте, я якраз буквально вчора модерував е, круглий стіл, присвячений російському терору. Він був для представників дипвідомств, дипломатичних установ, які є в Україні, про те, що відбувається, і базується на певних фактах, інформації, джерел, які є з моїх джерел, які є з різних джерел, спецслужб і так далі, в тому числі західних, публічних, про з якими вони виходять до ЗМІ, як а, директор Б Н Д німецької або британці, які повідомляють про те, що Г Р У здійснює вербування вагнерівців і не тільки, і для того, щоб вчиняти теракти в Європі і так далі. Про це писали неодноразово, що Росія інтенсифікувала підривну діяльність і активність зараз в країнах Є С. Про це пишуть і європейські медіа. І я не здивований, тому що зараз, як мені здається, іде кампанія ціла російська, спрямована, ну, на дискредитацію української влади, це само собою, ми це все розуміємо, звичайно. В тому числі вони хотіли чинити замах і на президента, про що повідомляла Служба безпеки України, на українського президента. І я думаю, що зараз вони поширюють свій, свою підривну діяльність в Європі. Хтось запитає одразу, а для чого Росії взагалі вчиняти замах на Фіцо? Він же ж нібито дружній до Росії, ну принаймні він виступає проти поставок зброї України, заохочує до мирних перемовин, до того, щоб поговорити з Путіним, зрозуміти його позицію і тому подібне, тому подібне. Часто дебатує і сперечається з Брюсселем, як Орбан, сусідній Угорщині і тому подібне. Ну, але ж дивіться, з точки зору логіки і того, що в Європі будуть відбуватися вибори в Європарламент скоро, що потрібно зробити? Росії критично важливо легітимізувати і збільшити присутність різних рухів, рухів, які ще вчора, позавчора чи рік тому були відверто маргінальні, чи ультралівого толку, чи ультраправого толку, неважливо. Завести їх в Європарламент, легітимізувати, щоб вони фактично стали політичними силами і рухами, таким чином отримали старт і можливості, і трамплін для політичної кар'єри в цих країнах. І, як правило, ці, ці рухи мають об'єднувати те, що вони виступають за автономію від Брюсселю. Тобто це такий план, що настрої антиєвропейські в бік того, щоб розхитувати єдність Є С, вони мають поширюватись. Крім того, ці рухи, вони ж різні за природою, тому вони мають боротися між собою. Ну, наприклад, ультраліві, вони підтримують, вони не підтримують постачання зброї часто Україні, бо нібито ж за мир, а бачите, постачання зброї Україні – це підтримка війни, повторюють російський наратив. А, але підтримують, наприклад, міграцію, там, свободи і так далі. А ті ж самі праворадикали, вони можуть не підтримувати постачання зброї і виступають за зв'язки з Росією, як, наприклад, альтернатива для Німеччини в Німеччині. Але вони а, проти міграції, за обмеження певних прав і свобод, і, але вони проти Брюсселю і ті, і ті, але вони на, на різних полюсах. Росія їх стравлює між собою, породжуючи в тому числі протистояння і конфлікти, як вони думають, всередині. І е, ось те, що відбулося е, в Словаччині зараз, це спеціально, я думаю, ситуація для того, щоб підвищити шанси цих політичних сил, підняти їх вагу і продемонструвати, я переконаний, що до вечора або до завтрашнього ранку з боку Росії буде сформована приблизно наступна позиція, що так відбувається з усіма, хто не підтримує рішення Брюсселю і Вашингтону, і хто не готовий підтримати, значить, позицію війни, партії війни, і хто не, і хто готовий підтримати партію миру, що значить Захід розпалює війну, а Україна, і буде та ж сама ситуація, що і з Крокусом. Україна а, організатор цього, а замовник Захід. Ну, от приблизно так.
Дивимося на російські телеграм-канали і бачимо. Я уверен, что Кремль представит это покушение на Фицо так. Миротворцы в Европе, находясь, э, находятся в опасности. На всех, кто говорит о мире в этом месте под названием НАТО, которое посвящено войне против матери России, совершаются покушения. Sky News попытались в иронию, но выдали базу. Тому ми розуміємо, куди буде далі е, хилитися вся ця пропаганда. А, Окремо також повідомляється про те, що Блінкен, зокрема, говорив, що а, можливо, Зеленський і Байден матимуть можливість зустрітися протягом наступних тижнів.
Зустріч – це завжди добре. Єдине, що знову-таки питання, ну, навряд чи в Сполучених Штатах не в курсі того, що відбувається в Україні. Я думаю, що е, вони розуміють і про наступ, і про е, подальші плани Росії на Україну, зокрема. Питання в тому, що нам ця зустріч може нового ще дати.
Ну, я так розумію, що, можливо, мова йде про е, поля якраз саміту в Швейцарії. Саме про це мається на увазі. Знаєте, президента Байдена плануються візити е, в Європу, і він буде брати участь в засіданні «Сімки». А можливо, на поля «Сімки» запросять українського президента. Минулого року в Японії він був якраз на засіданні. Можливо, такий формат буде обраний, або, можливо, там. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку зустрічатись потрібно, тому що взагалі глобально зараз, мені здається, нам час дещо перевести дискусії ще й в бік того, що окрім надання допомоги саме зброї, нам на якомусь етапі, зрештою, треба буде визнати і сказати, що нам потрібна в тому числі і військова присутність країн Заходу, тобто війська, не НАТО, я свідомо уникаю, тому що НАТО не буде, ну хто подивіться зараз, Словаччина, Угорщина, вони ніколи в житті не проголосують. Це зрозуміло. Але окремих держав, які би гарантували нам стабілізаційні місії хоча б в тилу. Ну, в тилу без участі в бойових діях. Це був би новий етап, і це було б дійсно нове, і це було б відповіддю на ескалацію Росії, колосальною і такою грандіозною. Можливо, певні етапи переходу на вищі щаблі цієї підтримки з боку «Сімки», вони будуть дискутуватись. Там теж немає консенсусу, Італія виступає проти. Ну, Японія тут взагалі не при справах, це держава, якій Конституції заборонено. Але окремі держави можуть піти. А Сполучені Штати – це, звичайно, підтримка і віра в те, що Україна здатна змінювати ситуацію на полі бою, якщо вони будуть послідовно нас підтримувати.
Ну і наостанок виключно можу додати, що прем'єр Словаччини був у свідомості, коли його доправили до лікарні, його життєві функції стабілізовано, загрози життю немає, і, відповідно, сподіваємося, що все обійдеться і все буде добре. Про мирні перемовини говоримо.
Олекс, так, про мирні перемовини, знову ж таки, мабуть, слово це все одно треба взяти в лапки, і візит президента фашистської Росії до Китаю. А що думаєте, от яка взагалі тема буде головною на цих перемовинах? Тому що, ну, вже зрозуміло, що тут такий антизападний західний тренд відслідковується. Багато говорять вони про поганих, поганих американців. І, власне, от він на два дні зібрався до Пекіну і не тільки.
Ну, я думаю, що теми буде дві найважливіші. Перша тема, звичайно, це те, що Путін уже видав і описав е- Сіньхуа китайському виданні, і він, в принципі, про це вже зазначив, про те, що Росія не виступає начебто проти миру. Ну, це такий закид, і, в принципі, не виступає категорично проти, проти китайського плану. І це все робиться свідомо, абсолютно на тлі того, що має відбутися в Швейцарії саміт на підтримки українського плану, української формули миру, яка базується, на відміну від того, що пропонують інші, на нормах міжнародного права, на статуті ООН, так звані умови справедливого миру, абсолютно зрозумілі, ініційовані президентом. З іншого боку, розуміє Росія, що в такій ситуації, ну, вони виглядають ізольованими, і їхня позиція відверто буде продемонстрована і інформаційно прокомунікована як позиція меншості. Адже якщо ми подивимося навіть на той список глав держав, лідерів держав, який був присутній дев'ятого травня в Москві на параді, ми зрозуміємо, що, ну, це ізоляція. Ніхто не приїхав і не був представлений, за виключенням окремих держав, там Гвінеї, країн Центральної Азії, зрозуміло, і все. І, звичайно, що Росія таким чином в ізоляції. І Путін намагається використати зараз цей візит як таку, таку потужну демонстрацію, що, дивіться, мовляв, Росія не одна. Нічого собі, з нами така потужна зараз держава, Китай, і він намагається їх перетягти на свій бік, от якраз підігруючи тим, що вони готові прийняти китайську формулу миру. Таким чином, щоб Китай не зміг сказати, що ну, вони, скажімо, там відсторонюються і так далі, дистанціюються, тому що тепер у Пекіна немає можливості сказати, що ми за цим спостерігаємо відсторонено і так далі. Тому що Росія говорить про те, що ми приймаємо ваш мирний план. І тому це якраз завдання. А що таке китайський мирний план, я вам скажу дуже коротко. Не треба всі пункти читати. Китайський мирний план – це перемир'я по лінії фронту. І все. І це дуже сильно влаштовує Росію, в принципі, саме така, саме такий варіант і саме така редакція. Я вам хочу нагадати, що дуже багато хто за ці дні, коли Сі Цзіньпін відвідував Європу, європейські країни чомусь почали писати і говорити про те, що, мовляв, обговорюються якісь параметри миру. А скажіть, будь ласка, в новітній історії приклад і досвід, коли Китай виступав посередником на мирних перемовинах і це закінчувалось успіхом? Нема таких. Я вам наведу тільки один приклад. Коли перемовини відбувалися по припиненню вогню в Кореї, наслідком яких було підписання домовленості про припинення вогню, перемир'я, що призвело до створення двох Корей і поділу на дві держави. І тоді китайські представники теж подмахнули, що називається, вони підписали тоді. І а зараз я думаю, що так само вони розглядають і такі сценарії. Тому почали з'являтися, знову ж таки, відновились публікації в Нью-Йорк Таймс як можливі сценарії. Ну, вони прямо не кажуть, що тільки корейські, вони кажуть або замороження війни, або припинення вогню, ну і корейський. Але оце те, що, в принципі, влаштовує. І це те, що зараз може влаштувати Росію. То на, на певний період часу. Ну, не назавжди, але на певний період часу для того, щоб їм зафіксувати ось ці позиції, зафіксувати фактично свою присутність військову на тих територіях, які вони окупують або ще розраховують окупувати доти, доки таке перемир'я теоретично могло би бути підписано. І другий момент, чому це економіка. Він везе з собою велику, Путін везе з собою там делегацію, значить, цих е, бізнесменів своїх і так далі, щоб переорієнтовуватися, щоб отримати ввідні інструкції в Пекіні, яка їм сировина потрібна, що їм потрібно і що для них потрібно виробляти. Ну, тобто збільшує залежність фактично Росії а, від Китаю. Я вже навіть жартував, що Набіуліну він з собою в склад делегації включає для того, щоб обговорити, як переводити російську економіку на юань, тому що вони вже частково її переводять на рупії, розраховуючись тепер ще й на юань. Ну, настільки ця залежність зростає. Ось я думаю, що це дві основні причини.
Um... Тут ще і Нью-Йорк Таймс пише про те, що в певний момент Україна та Росія можуть заморозити війну за корейським сценарієм. Найближчі місяці будуть вирішальними, зважаючи на новий наступ росіян на Харківщині і перевагу, так пише принаймні Нью-Йорк Таймс, яку окупантам вдалося здобути на сході України через затримки допомоги США, Росія, ймовірно, намагатиметься схилити Київ та Захід до переговорів, так вважають в Нью-Йорк Таймс. Ну, те, що нас намагаються схилити до... Ну, це не переговори, там ми розуміємо, це капітуляція. Тим не менше, тепер вже корейський сценарій нам от диктує Нью-Йорк Таймс.
Ну, вони не диктують, дивіться, там публікація, насправді, я прочитав, вона логічно побудована. Я не можу сказати, що вони прямо диктують чи говорять про безальтернативність цього сценарію, скажімо так. Але вони про що зазначають? Про що я можу з ними погодитися? От з авторами цієї статті, про що я теж сам говорив. Вони наводять приклад, що ситуація може скластися таким чином, що обидві сторони а, будуть в ситуації, коли вони не можуть досягти прориву. Ну, приблизно так.
І, відповідно, Україна фактично не переходить в наступ, тому що не вистачає сили підтримки і постачання від Заходу. В той же час Росія виснажена, і вони теж не здатні на проведення стрімких наступальних вдалих операцій, що як наслідок може призвести, як вони зазначають, до заморозки конфлікту і якогось перемир'я, яке складеться за наслідком цього. Тобто тут немає жодного політичного рішення, це констатація факту того, що може бути. І, і за наслідком цього якісь другорядні особи, до речі, як було і в питанні Кореї, ну тут приклад Кореї, він все-таки не для нас, він тут не релевантний, бо в Кореї було створено дві Кореї, а в нас немає двох Україн. У нас є окупована територія Росією і є територія підконтрольна уряду України, суверенна. Тут інша ситуація, але принцип, про який вони пишуть, те ж саме, що якісь другорядні особи, як і тоді, підпишуть якесь перемир'я, припинення вогню, яке там буде тривати невідомо скільки. От, власне кажучи, те, що вони описують, враховуючи ось цю невизначеність. До речі, тут ще цікаві публікації у Politico і Sunday Times з'явилися про те, як лорд Кемерон, міністр закордонних справ, їздив до Трампа в Флориду, коли переконував його проголосувати про допомогу для України. І, мовляв, аргументом було, ну це Таймс, посилаючись на свої джерела, каже про те, що аргументом було, що потрібно республіканцям проголосувати для того, щоб Україна мала сильну позицію потім, і, але в той же час і щоб Росія не програла, тобто щоб це була так звана ситуація вин-вин, коли жодна зі сторін не оголосила себе переможеною, кожен міг оголосити себе переможцем, а по факту це призвело до якогось перемир'я. Ну от приблизно так. Зараз британський уряд відхрещується, каже, що це не відповідає їхній офіційній позиції, ну це ясно. Але все ж таки пише The Sunday Times теж про це. Тобто якось останнім часом дуже багато сигналів почало збігатися довкола цього. І ну, я не думаю, що це просто так, але разом з тим я вважаю, що ці сценарії зараз, скажімо так, описувати можна, звичайно. Папір все стерпить, да, як кажуть, але з іншого боку це не означає, що їх зараз можна реалізувати. Я не бачу зараз передумов, як це взагалі можна реалізувати, як мінімум до результатів президентських виборів, це раз. По-друге, зараз у нас запеклі бої на полі бою, запеклі бої. А по-третє, український народ, українська армія не раз демонструвала, що здатні змінювати і переписувати будь-які політичні чи геополітичні плани і сценарії, і я би цього не відкидав. І тому це все буде писатись, це буде описуватись, це буде обговорюватись, але ну, це не означає, що це буде обов'язково саме так. Одначе інтенсивність того, як час від часу такі плани з'являються чи описуються, тому що, погодьтесь, ми про так званий корейський сценарій і рік тому чули, про його можливості, і півтора роки. І тобто, але ідея, знову ж таки, і знову, вона нікуди не зникає, вона виринає знову десь із забуття постійно. Це свідчить про те, що вона Як би там не було, її ховають в якусь шухляду далеко, а коли потрібно, починають діставати, викладуть на стіл, почитали, розказали і знов заховали на деякий час. Але такі вкиди роблять. Значить, це означає, що є, скажімо так, думки в певних політичних колах, зокрема на Заході, що це може бути одним із сценаріїв, там вони різні обговорюють. Я, наприклад, знаю і читав про сценарії, ну і ви, мабуть, знаєте про те, що Україну прийняти в НАТО як Західну Німеччину, так, в межах тих територій, які контролюються, дати гарантії безпеки, розмістити війська і так далі. А тут, до речі, от що мене, знаєте, дуже обурює в цьому всьому, тому що всі згадують про корейський сценарій, але всі пишуть тільки про паралель і про перемир'я. І забувають дописати, що гарантією збереження безпеки і недоторканності і незалежності Південної Кореї і Сеулу було визначено розташування американських військ і величезну американську базу і ядерну зброю США, яка потім була завезена. Ну це так, про те, що а, забувають іноді в контексті гарантій безпеки. Кажуть про те, що можна щось підписати, а про те, яким чином це все гарантувати, чомусь забувають сказати, а не варто.
В нашому випадку, ну, мабуть, тоді будуть не американські війська, хоча все можливо, якщо тільки тема починає обговорюватися французькі, але тоді виникає питання. А на вашу думку, так з якими тоді сигналами при, при, приїжджав, і, здається, ну, візит вже завершується, але тим не менше. А, всіх вразив візит Ентоні Блінкена. Піца, гітара, ракетні удари по Харкову, обіцянки поставити протиповітряної оборони комплекс ще один. Ну, по факту, все те, що вже було. Що за лаштунками, на вашу думку?
Ну, я думаю, що дивіться, насправді тут я якоїсь зради за лаштунками не вбачаю цього візиту. От реально. Тому що цей візит, він якраз про підтримку, він якраз тут, він збігається, от є певний символізм навіть вибору дати цього візиту, тому що з одного боку Сі Цзіньпін здійснив європейський тур, ну ми ж розуміємо прекрасно, ну принаймні я так точно, що а, мета цього візиту геополітично і глобально було спробувати торпедувати американо-європейські відносини, підіграти стратегічні автономії Європи, підіграти цим ідеям про те, що в принципі Європа здатна собі давати раду і без впливу Сполучених Штатів. Ну і тут важливо було показати, що Сполучені Штати миритись з цим не готові. Ну, тому Блінкен їде в Україну. Чому? Тому що підтримка України – це підтримка Європи, тому що головний безпековий виклик зараз – це Росія і це російська агресія проти України. Це ж очевидно. Тому це перший момент. Другий момент, я думаю, що збіглося це із початком наступальних дій російських військ на Харківщині і з тим, що вони там розпочали свою операцію. Це теж сигнал певний, тим більше в контексті, що, дивіться, навіть обговорення постачання патріотів додаткових було прив'язано саме до безпеки Харкова. Про це і президент говорив, український міністр закордонних справ. Наступний момент – це е, подальші параметри забезпечення підтримки і допомоги Україні, про що Блінкен анонсував на два мільярди інвестицій в оборонну промисловість. Е, ще важливість цього візиту, що, на, здається, на моїй пам'яті чи не вперше американська делегація фактично залишилася на ночівлю. Такого, ну, такого високого рангу за час повномасштабного вторгнення такого не було. Це теж важливий момент з точки зору, ну, візиту, його насиченості, е, можливості. Наступний момент – це, безумовно, намагання використати це і для виборчої кампанії президента Байдена. Вони неодмінно теж використають це як Free World, так, от приїхали, заспівали про вільний світ і в Києві. Я практично впевнений, що мета була саме в цьому – продемонструвати, що а, Київ не взятий, Росії не вдалося, і тут є от американська делегація, яка може а, засвідчити, що це вільний світ дійсно. Це так само є певний символізм. З точки зору того, чи могли порушуватись теми обговорення певних параметрів перемир'я чи мирних майбутніх, я не виключаю цього. Безумовно, вони могли порушуватись. Міг поруш... Могла порушуватись ідея і порядок денний саміту в Швейцарії. Це теж питання, яке обговорювалося. Ну, боротьба з корупцією, дотримання демократичних стандартів – це стандартний поінт, стандартний, скажімо так, порядок денний будь-якої зустрічі такої, вона була і тут так само.